Народ, всіх вітаю! Мене звати Олександр, і ми знаходимося в лісі біля княжого міста Теребовля. І зараз ми зробимо прогулянку цим чарівним лісом. А то люди живуть десятиріччями і не знають, що коїться у них під боком. Ходімо. В цей ліс приходять люди відпочити, погуляти, покататися на роверах. Але тільки ми пройдемо, зійдемо з натоптаних шляхів, ми зразу попадаємо на ось таке видовище. Я не розумію, чому люди не викидають це в смітник, а виносять в ліс. Мабуть, так простіше. Проходячи далі, ми знову бачимо ту ж саму картину. Знову сміття, сітки. І ще тут ніби такий обрив, гарний, красивий. Підходимо ближче. І знову тут, як завжди. Отак у нас стається. Важко донести до смітника. І тут в лісі ще залишилися окопи з війни Великої Вітчизняної. Зараз подивимось там. Там теж щось є. Навколо. Навколо йдемо. Знову є. Там кульки. В общем, наш народ себе любить. А тут колись хотіли робити кар'єр. Ну так як, мабуть, не знайшли того каміння, його закинули. Ну а наші люди що? Не буде ж місця пустувати. І починають зносити все, що вдома не потрібне. Зараз я вам покажу той кар'єр тільки знизу. А ось так він виглядає з другої сторони. Ми були он там на горі. Вже ялинки поросли. І знову там он під горою шифер валяється. Пройдемось далі. Що там іще? Там ось все порите, все ями якісь. І там знову шифер.
Воно то гарно, коли ялинки, соснове щось. А тут підсніжники. Тут підсніжник. Там шипшина росте. Отак. Якось так і живемо. Ну а неподалік кар'єру тут смітник зробили вже конкретний такий. Тут уже вивозять не кульочками, а мабуть фірами, чи у кого є тракторець з прицепом. Невже не можна назбирати і здати кудись в бак? Вже мусорна машина їздить, раз в тиждень можна здати. А потім тут будуть гратися їхні ж діти. Один сміття викинув, другий нарив ям, третій зрізав дерево. І що залишиться? А залишиться, як у казки про рибака і рибку, розбите корито. Наші люди ще не готові, не хочуть, та й не вміють, та й не хочуть думати про майбутнє. З вами був Олександр. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей. Пока.